Американський актор Віллем Дефо заспівав українську народну пісню у новому фільмі у стрічці "Очі. Легенда Карпат". Номінант на Оскар наспівує "Взяв би я бандуру". Студія А двадцять чотири та Адастра Сінема показали уривок з картини, де Дефо виконує цей культовий український романс. Давайте ми послухаємо.
Клас. Причому він майже без акценту це співає. Краще, ніж більшість українських посадовців. Фільм розповідає власну історію дівчини Юлі, яка народилася серед магічних Карпат, де лісами блукають таємничі істоти. Стрічка вийде в український прокат вже двадцять четвертого квітня, а поки ми чекаємо на вихід картини на великих екранах, далі дайджест зіркових новин.
Після двадцяти п'яти років напруги дві легенди музики Мадонна та Елтон Джон нарешті помирилися. Ворожнеча між зірками почалася ще у дві тисячі другому році. Тоді Елтон жорстко розкритикував саундтрек до фільму про Джеймса Бонда, що написала Мадонна «Помри в інший день». Він назвав трек найгіршою піснею про Бонда, а за два роки стався не менш гучний скандал. Елтон звинуватив Мадонну у використанні фонограми на концертах.
Мадонна найкраща у фальшивому світі.
Виконавиця зізнається, що їй було образливо таке чути від свого кумира, адже саме Елтон Джон вплинув на її бажання займатися музикою. Та час лікує. Нещодавно Мадонна опублікувала фото з Елтоном, зроблене за лаштунками американського телешоу Saturday Night Live.
Коли я зустріла його, перше, що він сказав: «Пробач мені», і стіна між нами впала. Прощення – потужний інструмент. Протягом хвилини ми обіймалися. Він написав для мене пісню і хотів співпрацювати.
Тож попереду нова музична історія від двох ікон сцени. Схрестимо пальці за майбутній дует. Американська поп-діва Джесіка Сімпсон здивувала фанатів несподіваним зізнанням. Вона регулярно вживає зміїну сперму. Артистка стверджує, що такий напій позитивно впливає на її голосові зв'язки.
Вони запитують, що ти п'єш. Мій тренер з вокалу сказав мені випити це. Це як мед. Отже, якщо ви хочете гарний вокал, пийте сперму змії.
Втім, медична спільнота не підтверджує ефективності подібного засобу, та й наукових доказів немає. У соцмережах реакція фанатів була різною. Хтось кепкує, а хтось обурюється довірою до таких нетрадиційних методів.
Новий образ сімдесятидвохрічного голлівудського актора Мікі Рурка обговорює увесь інтернет. Зірка фільмів «Реслер» та «Янгольське серце» поділився новими фото із залаштунків британського реаліті-шоу «Великий брат». Фанати запідозрили, що Рурк знов звернувся до послуг пластичної хірургії. Натомість сам актор це не приховує. Після боксерської кар'єри йому довелося перенести п'ять операцій на носі та одну на вилиці. Проте, за словами його колишньої дружини, він змінював обличчя також і заради ролей у кіно. А ще на його зовнішність вплинули алкогольна залежність, депресія та тривалий творчий застій. Та попри все, Рурк повертається в медіапростір, і це вже інтригує. Новий випуск шоу «Срач» на ютуб-каналі «Леви на джипі» викликав хвилю обурення в мережі. Темою обговорення став секс у стосунках без бажання одного з партнерів. Коміки Костянтин Трембовецький та Микола Зирянов підтримали подібне та назвали це нормальним.
Секс, якщо друга половина не хоче, примушувати. Е, Дивись, лізти, лізти, поки не захоче.
Фраза Трембовецького «Ну я хочу», «безплатно» та інші висловлювання про нібито згоду за замовчуванням викликали хвилю засудження в мережі. До того ж, реакція коміків на критику була грубою та образливою. Андрій Лузан, який був продюсером каналу до того, як приєднався до лав Зе Се У, записав звернення до аудиторії у телеграм-каналі «Левів на джипі». Він розповів, що проведе ввечері нараду з коміками і закликав слідкувати за оновленнями.
Я не розділяю думку, сказану в шоу. Навіть в контексті мені це виглядало трошечки дивно. От, і хочу послухати аргументацію хлопців на цю тему.
Під час ранкового шоу дев'ятого квітня коміки перепросили, мовляв, грали в поганців. Вони зазначили, що виступають проти будь-якого виду насильства і що це абсолютно не про них, бо вони нормальні чоловіки.